Нещодавно обрана на посаду голови Зміївської районної ради Тетяна Тімофєєва провела засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії депутатів шостого скликання. На сесії були присутні дев'ятнадцять народних обранців, керівники структурних підрозділів Зміївської райдержадміністрації, представники правоохоронних органів, голови місцевих рад. Першим розглядалось питання про заміщення депутата Зміївської районної ради Юрія Макаренка, що склав свої повноваження.
Визнати обраним та зареєструвати депутатом Зміївської районної ради Харківської області Дерев'янка Віктора Михайловича, наступного за черговістю кандидата у депутати у виборчому списку Зміївської районної організації Партії регіонів.
Новопризначений депутат вже відтепер включився до розгляду питань районної ради. Далі народні обранці заслухали звіт прокуратури про результати роботи за перше півріччя, внесли зміни та доповнення до програм розвитку. Відзвітувала про виконання районного бюджету за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року начальник фінансового управління Раїса Буряк.
За перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року до загального фонду районного бюджету без урахування трансфертів, тобто власних і закріплених доходів, надійшло вісімнадцять мільйонів вісімсот сорок чотири і дві десятих тисячі гривень, що становить сто десять і п'ять відсотків до затверджених з урахуванням змін показників. Перека-, перевиконання складає мільйон сімсот дев'яносто сім і сім десятих тисяч гривень. Е, З них доходів, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, тобто перший кошик, е, першого кошика надійшло вісімнадцять мільйонів чотириста тридцять три і шість десятих тисяч гривень, виконання склало сто дев'ять і три десятих відсотки. Відсотків. План доходів, що не враховується при визначенні міжбюджетних трансфертів, тобто другий кошик, виконано на двісті дев'ятнадцять відсотків. При плану сто вісімдесят сім і п'ять десятих тисяч гривень надійшло чотириста десять і шість десятих тисяч гривень. Це надходження податку на прибуток підприємств комунальної власності, частини чистого прибутку, надходження від орендної плати, та, а також інші надходження. Е, Основним бюджетоутворюючим джерелом районного бюджету є податок з доходів фізичних осіб, який складає дев'яносто сім і вісім десятих відсотка над всіх надходжень власних і закріплених доходів загального фонду, надходження якого склали вісімнадцять мільйонів чотириста тридцять три і шість десятих тисяч гривень, що, що становить сто дев'ять і три десятих відсотка до уточненого плану. Основним платником цього податку є ПАТ «Центренерго» Зміївська ТЕЦ, від якої надійшло до районного бюджету вісім мільйонів п'ятсот тридцять два і сім десятих тисяч гривень або сорок шість відсотків надходжень податку з доходів фізичних осіб. Е, е, Також від відділу освіти надійшло мільйон чотириста вісімдесят один і чотири десятих тисяч гривень цього податку. Тобто основними платниками є е, такі підприємства.
Бюджет за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року перевиконаний завдяки зменшенню його доходної частини на позаминулій сесії. Сьогодні депутати також затвердили зміни до річного бюджету району, зокрема збільшено видатки по відділу освіти для ремонту шкіл.
По відділу освіти, по школам на придбання матеріалів для проведення часткового ремонту опалювальної та каналізаційної системи в Першотравневій загальноосвітній ш- школі першого-третього ступеню в сумі двадцять вісім тисяч гривень. На поточний ремонт покрівлі е, Комсомольської гімназії номер два в сумі п'ятдесят сім тисяч сто сорок дві гривні, Шелудьківського ліцею в сумі сімдесят дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять гривень, Зміївського ліцею номер один в сумі дев'яносто одна тисяча двісті сорок дев'ять гривень.
Поточний ремонт покрівлі шкіл – питання важливе та актуальне, хоча його проводять майже щороку. Класи, що розташовані на останніх поверхах деяких шкіл Зміївського району, постійно заливає після дощів. В цьому впевнилась комісія Зміївської райдержадміністрації на виїзному обстеженні. Стан покрівлі було зафіксовано на відео, а якість виконання робіт з ремонту буде перевірено в подальшому.